Мікронідлинг – це не про миттєвий ефект, а про клопітку роботу зі шкірою. Процедура є малоінвазивною та запускає природні процеси оновлення тканин, завдяки чому поступово видаляються шрами, постакне й нерівності рельєфу. За рекомендаціями фахівців, процедура дозволена після 16 років, а кількість сеансів залежить від самого організму та об'єму роботи.
Від 4 сеансів, тобто один курс – це 4 сеанси, це якщо розтяжки, і якщо це рубець, то це 6 сеансів з інтервалами від 3 до 6 тижнів. Не залежить від складності навіть самого, там, чи це рубець, чи це розтяжка, це залежить від організму, як швидко чи повільно вдається запустити процес оновлення тканин. Від 40 хвилин, якщо це розтяжки і в нас, до прикладу, зона живота, і це великі об'єми тіла, це може тривати і 3 години.
У процедурі використовують лише сертифіковані та безпечні препарати. Мікронідлинг виконують дермопеном або апаратом для перманентного макіяжу. Майстриня зазначає, що другий метод ефективніший завдяки більшій потужності та впливу на шкіру.
Хтось робить мікронідлінг дермопеном. Це апарат, який дозволяє мікроголки заглиблювати в шкіру 1,5 мм товщини, тобто верхній шар дерми. Я працюю апаратом для перманентного макіяжу. Сам апарат є більш потужним, тому що в нього потужніший мотор, і картриджі, які я використовую, вони більш гостріші, і їх менша кількість голок в картриджі. Таким чином ми можемо зробити максимально травматично, наскільки це можливо, для того, щоб організм краще зрозумів, що це йде подразнення і почав відрегенеровувати.
Процедура безболісна, адже тут використовують місцеве знеболення. Під час мікронідлінгу в шкіру вводять апарат з однією, трьома або п'ятьма голками. Саме так у епідерміс потрапляє спеціально дозволена сироватка. Це допомагає стимулювати клітини фібробласти, які відповідають за вироблення колагену та еластину.
Таким чином я подразнюю організм і заставляю організм виробити більшу кількість колагену і еластину. Плюс сироватка діє в організмі, і таким чином у нас організм, мало того, що запускає процес з внутрішньої сторони, тобто виробляється більша кількість колагену, при цьому знятий епідермальний шар, організм розуміє, що тут відбулося подразнення, він починає відрегенеровувати, і вже новий епідерміс, який з'являється на шкірі, він йде оновлений.
В умовах сьогодення мікронідлинг користується популярністю не лише серед жінок, а результат помітний уже після декількох сеансів. Завдяки контрольованому впливу та індивідуальному підходу це не просто косметологічна процедура, а інвестиція у здоров'я та відновлення шкіри. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».